За парканами ліс загубили. Державний ліс на Баранівці опинився у приватних руках і непростих. Угіддя передали близьким одного з відомих кримінальних авторитетів міста. Хто так розпорядився національним багатством, дізналися журналісти обласного.
Унікальний договір про благоустрій державного лісу. У дві тисячі дев'ятому році Сумський лісгосп уклав таку угоду з фізичною особою. От тільки сам благоустрій звівся до паркану. Бетонна стіна відгороджує ліс від охочих ним прогулятися. Навіть ті, що охороняють тутешній зелений світ, перша ніж піти за браму, намагаються цього уникнути.
Так як я Державна лісова охорона, я маю право зайти на Державний лісовий фонд будь-який час.
Подивитись. Ну, так ми б хотіли, ми б хотіли подивитися.
Я Державна лісова охорона, а ви, а ви не Державна лісова охорона.
А ми ж, а ми звичайні люди, які хочемо також побувати в лісі.
Ні. Ну, трохи обмеження є. Я можу, ви ні.
А ви можете нам продемонструвати, що вас туди пустять? Ми тоді не будемо.
Сьогодні не, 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 не маєте мені потребу туди заходити на сьогоднішній час.
Щоправда, таки пішов. Під прицілом відеокамери лісовий охоронець наважився на експеримент. Кому ж дісталися такі преференції – надавати лісу бетонний благоустрій, називати ім'я у лісгоспі відмовляються.
Йде слідство, я не, не буду озвучувати. Ми надіслали громадянину листа заказною поштою для розірвання цієї двосторонньої угоди. Ну, правда, адресату почта не вручила, так як не знайшли, чи хто вона, неізвісно.
Знають правоохоронці, але говорять про власника пошепки. Кажуть, боком торкається лісу маєток одного з місцевих кримінальних авторитетів – Льори Сумського. Навколо землі отримали наближені до нього особи. До слова, майже половина лісу, того, що за парканом, також уже приватна. Останню ділянку оформили всього півтора місяці тому. Із цього приводу прокуратура Сумського району відкрила кримінальне провадження.
Внесено декілька кримінальних проваджень до єдиного реєстру досудових розслідувань. В судовому порядку накладено арешт на дані земельні ділянки з метою недопущення їх відчуження і у подальшому повернення у власність держави. Крім того, до Сумського районного суду заявлено два позови про скасування державної реєстрації вказаних земельних ділянок і повернення їх у власність держави.
Олена Адаменко, Маргарита Єрмак, Олександр Олексієнко. На часі новини.
Подробиці розподілу Баранівського лісу дивіться вже цієї неділі у програмі «Під прицілом». Тоді також дізнаєтеся, яке відлуння від дерибану землі між обласним центром і селом Червоне та приватизації Сумського дендропарку.